Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня. Школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму, не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладем своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, прийміть найщиріші вітання з Днем знань і початком нового 2022-2023 навчального року. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, бо в нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно навчатись, працювати, відпочивати. Саме тому, з метою збереження життя учасникам освітнього процесу, відповідно до рішення оборони Харківської області, Зачепилівської селищної ради, освітній процес у 2022-2023 навчальному році здійснюватиметься дистанційно в онлайн-форматі. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми зустрінемося в рідних класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України. Свої вітальні слова з нагоди свята адресую всім учням школи і тим, хто робить перші кроки на шляху до прекрасної країни знань, і тим, хто нею вже прямує не один рік. Любі діти, на вас попереду чекають цікаві уроки, захоплюючі подорожі у світ знань. Нехай світлим, радісним та плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки, щиро вітаю вас зі святом знань. Сьогодні ваші діти учні, а вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови держави, зміцнення її могутності.
Будьте для них завжди підтримкою та опорою. Щира вдячність вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави. Здоров'я вам, благополуччя, родинного тепла, старанних та вдячних учнів. Усім бажаю мирного неба, зі святом усіх, з Днем знань, з початком нового навчального року.
Вже вересень до школи завітав, забагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні, вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі уже чекали. Та ми незламні, у нас найкращі ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому ми починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всі ми чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх нас залежить перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо і сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти, хай вам сонце ясне сміється і відкриються всі світи.
Всім бажаю яскравих, чудових знань цікавих, потрібних, нових, щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Я здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю, вам сьогодні вітання несе.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття, а щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопі спокій наш береже.
Наші віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Хай щастить вам, снаги вам і сили, вчіться добре, плекайте знання, хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня, миру й сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки, й вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі.